А чому душі збільшуються, населення продовжує ж рости? Це пов'язано? Так, дуже влучне питання, дякую. Справа в тому, що наш егоїзм – це природа, з котрої ми створені. Тобто повна, що таке его? Це повна протилежність Творцю. Якщо Творець робить все заради того, щоб когось насолодити, то я, в протилежності повній, готовий отримувати лише заради себе. Це означає, що я буду робити все, щоб отримати, і не буду рахуватися із потребами і безпекою, властивостями і таке інше інших людей. Мені байдуже насправді. Якщо мій егоїзм недостатньо ще сильний і великий, то я ще якось мірятимуся із законами, із принципами, із якимись моральними, етичними нормами, але коли мій егоїзм досягне якогось максимуму, я дійду до стану, коли не зможу із цим більше працювати. Просто буду брати на шкоду собі, на шкоду іншим, на шкоду навіть самому собі. Подивіться, ми їмо солодке, нам говорять, не можна цукор їсти, не можна, він вбиває тебе, він прискорює твоє старіння і таке інше. А я нічого не можу робити. Сьогодні пішов, ось каюсь перед вами, пішов до магазину і купив солодкого. І з'їв. Не можу нічого зробити. Але це мається на увазі в першу чергу навіть не те, що в матеріальному світі ми робимо, а те, що ми робимо все, щоб не просуватися до Творця, а робимо лише те, щоб отримати від нього світло, не здійснюючи жодної роботи. І ось цей егоїзм, наскільки сильно Творець бажає нас насолодити? Нескінченно. Наскільки великим він створив ось це клі? Нескінченним. Наскільки ми зараз його відчуваємо, це клі? Маленьким таким, маленькою долею. Нам треба, щоб отримати від Творця повну насолоду, розкрити все клі, нескінченне. А це означає нескінченний егоїзм. І по мірі нашого розкриття цього егоїзму, він стає все більшим для нас. Він зростає, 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 як ракова пухлина. Ви бачите, наша земля, вона завдяки нашій діяльності перестає відновлювати свої ресурси. Якщо ми будемо продовжувати так пожирати її, вона зникне. Вона просто перестане бути придатною для життя. І ми, розуміючи це, не зупиняємо темпів споживання. Не зупиняємо, не можемо із цим боротися. Нічого не вдіємо, тому що працюємо не в тому напрямку. І чому зростає кількість людей? Тому що одна частинка, оця маленька душа, може витримати лише маленьку долю егоїзму. І чим більший егоїзм, тим дрібніші шматочки душі потрібні, щоб розділити цей егоїзм на більшу кількість частинок. І кожній частині цієї душі з цим егоїзмом працювати. Тобто у мене, як у людини в цьому світі, є подвійна відповідальність. Перша – працювати над своєю маленькою цією частиною егоїзму, котра мені віддана, для того, щоб виправити і об'єднати це клі. І, по-друге, допомогти іншим працювати із своєю частинкою его. І коли ми працюємо над цим, ми починаємо як побічний ефект бачити покращення життя в цьому світі. Відновлення природи, відновлення хижих, диких видів тварин, котрі давно зникли, і таке інше. Тобто, доки ми будемо неправильно працювати з егоїзмом, він буде продовжувати зростати, буде змушений, скажімо так, творець розділяти ці душі, робити їх більше, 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 щоб вони витримували разом навантаження оцього егоїзму. Ось тому наша кількість зростає. Це, скажімо, такий наслідок або гілка від того, що ми поки що не працюємо у правильному напрямку. Чим більший, чим вірніший напрямок, тим менше нас природнім чином, скажімо так, ми починаємо відчувати цей світ як неперенаселений, а в результаті починаємо відчувати себе єдиним творінням, а потім починаємо відчувати себе частиною Творця.